Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми познайомимось із 37-м псалмом. Цей псалом звучить кожного разу, коли ми звершуємо раннє богослужіння. На шестипсалмії читається після третього псалма 37-й псалом, тобто він є один із шести псалмів, які читаються на ранньому богослужінні. Є таке благочестиве повір'я, яке говорить про те, що суд Божий буде тривати стільки часу, скільки читається шестипсалміє. Під час читання шестипсалмії, якщо це звершується під час нічної пори, то зазвичай загашують усі свічечки для того, щоб людина у цей момент могла максимально зосередитися на покаянні. Цей псалом має напис на спомин про суботу, або в оригіналі на спомин про спокій. А субота і спокій – це речі тотожні, тому що у суботу Бог спочив. І людині заповідав також, щоб 6 днів працювати, а сьомий день – субота Господу Богу твоєму. Ну, ми святкуємо з вами неділю, тому що Господь воскрес у перший день після суботи, і для нас Воскресіння – це є основа нашого спасіння. І отже, як я вже сказав, що шестипсалмія собою символізує страшний суд Господній. І тому у храмі гасять свічки, якщо є така можливість. Наприклад, ми зранку служимо ранню службу, і вже на вулиці видно, і тому немає сенсу гасити свічки, тому що це буде не зовсім оправдано. А якби ми служили вночі, а верніше у досвідка, так як потрібно служити ранню, то ми би погасили ці свічечки для того, щоб людина могла максимально зосередитися на молитвах. І 37-й псалом відноситься до псалмів покаянних. Тобто людина, слухаючи цей псалом, кається у своїх гріхах. Для нас дуже важливо покаяння, тому що без покаяння нема спасіння, тому ми в храмі багато і багато разів кажемо до Господа, взиваємо до Господа: Господи, помилуй, Господи, помилуй. І Господь тоді дає необхідне для нашого життя. В нас не завжди буває одинаково сокрушений дух, не завжди в нас є дух покаяння. Зазвичай, знову ж таки, коли? Коли є випробування, тоді Господь стукає до наших сердець, і тоді ми дуже щирі. Ну, а якщо ще наше покаяння змішане із сльозами, то насправді воно приносить добрі плоди. Тому що коли людина плаче, то вона щира. Тому що сльози, вони інколи буває, що підкреслюють або виявляють нашу справжню радість, зазвичай більше смуток.
І чому так називається цей псалом? Чому така назва, що це псалом про суботу? Справа в тому, що ми шукаємо спокою духовного, і тому тут, говорячи про цей псалом, ми повинні говорити про шукання суботи для нашої душі, тобто стану спокою. А коли ми маємо спокій? Коли в нас в душі все лежить на своїх місцях, коли порядок, чистота, все по мірі. А завдяки чому ми можемо з вами дійти до такого стану? Ну, через очищення. Значить, там було проведене генеральне прибирання, і в нашій душі все на своєму місці, і тоді ми маємо спокій. А яким чином? Через покаяння. От і тому цей псалом, він і називається покаянним, тому що він допомагає нам покаятися, просити Бога прощення. Давайте прочитаємо. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене у гніві Твоїм. Ну, гнів Божий – це антропоморфізм. Взагалі антропоморфізм – це коли ми, люди, приписуємо комусь або навіть чомусь людські якості. Зрозуміло, що Бог не гнівається, це досить спрощений варіант тих взаємовідносин, які є між нами і між Богом. Насправді, Бог нас карає яким чином? Ми самі себе караємо. І кажуть так, що ніхто такої шкоди для людини не зробить, як вона сама для себе. І коли ми робимо щось неправильно, тим самим ми спотворюємо цей духовний принцип життя, духовні закони. І, відповідно, обов'язково є наслідок. І тому зрозуміло, що тут ми, коли кажемо, що Бог гнівається, насправді це ми спричиняємо те, що в нас є оці випробування. А Бог, він незмінний. Оце основне, що нам потрібно знати про Бога, тому що те, що змінюється, воно є недосконале. А Бог досконалий, відповідно, він не може змінюватися. А навіть якщо ми читаємо в Писанні, що людина там согрішила, і Бог сказав через пророка, що ти помреш, постраждаєш за те, що ти согрішив, а потім людина кається, і Бог начебто перемінив свою думку. Ні, насправді це людина перемінилася. А Бог дивиться на душу, що вона завжди перемінювалася. І тоді дійсно Бог допомагає людині ще жити і духовно спасатися. Бо стріли твої пройняли мене й утвердив єси на мені руку твою. Ну, це так, як батько, коли хоче, щоб син його почув, то кладе руку на плечі і взиває до його душі, і щоб син відчув присутність татової руки і, зрештою, відгукнувся на його прохання. Нема зцілення у плоті моїй, від лиця гніву твого, нема спокою в костях моїх, від лиця гріхів моїх. Це правильний духовний стан, коли ми бачимо свої гріхи. Тут є певна закономірність, яка досить має, начебто на перший погляд, певне протиріччя. Чим більше ми наближаємося до Бога, тим більше ми бачимо свою гріховність. Якщо ми насправді наближаємося до Бога, якщо в нас правильно налаштоване духовне життя, то ми будемо з кожним кроком все більше і більше бачити свої гріхи. Але ж що це означає? Значить, я тепер буду перебувати весь час у тузі, весь час буду перебувати у страху, тому що я побачу, який є насправді. Ні, тут є закономірність ще одна. Чим більше ми бачимо своїх гріхів, тим більше ми утверджуємося у тому, що Господь добрий, благий, Він прощає, Він милує, і ми тоді отримуємо Божу благодать. Треба завжди пам'ятати, що виголос на літургії «Святеє святим» він має два пояснення. Перед причастям священник виголошує «Святеє святим». Кому святим? Тим, хто стоять в храмі, християнам. Значить, ми святі. Як святі? По благодаті ми святі. Бо Бог нам попускає єднатися із церквою через причастя тіла і крові. Але як тільки священник виголосив «Святеє святим», в ту ж мить хор відповідає «Єдин свят, єдин Господь». Пам'ятаєте цей спів? Тобто ми смиряємо себе. З одного боку, ми святі по благодаті і достойні єднатися через причастя із Господом, а з іншого боку, ми зразу кажемо, що єдиний свят, єдин Господь, тільки Він святий і чистий. От в цьому і суть нашого духовного життя. Бачити свої гріхи, усвідомлювати. Для того, щоб їх ненавидіти, треба усвідомити, що те, що я роблю, це неправильно. І, відповідно, натомість Господь буде нам давати свою благодать і просвітлення нашої душі. Бо беззаконня мої перевищили голову мою, і як тягар великий пригнітили мене. Засмерділись і загнилися рани мої від лиця безумства мого. Пригноблений я і зовсім поник, весь день сумуючи ходжу. Ну, це поганий настрій, збентеження, внутрішнє духовне збурення – це наслідок дії гріха. Цього стану не треба боятися в тому плані, щоб не впасти у відчай. Але обов'язково його треба поборювати покаянням, і обов'язково прийде світлий день, коли благодать Святого Духа зігріє наше серце, і ми відчуємо: Бог простив.
Бо стегна мої сповнилися запалення, і нема зцілення у плоті моїй. Озлоблений був і смирився до кінця, ридаю від болю серця мого. Буває так, що ми і озлоблюємося, але як і гнів буває праведний, так і озлоблення теж може бути праведне. Тому що злоба – це гріховний взагалі-то стан, але якщо ми озлоблюємося на себе за те, що ми щось робимо неправильно, то це тільки на добро і на спасіння. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не втаїться. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя, і світло очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої і приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. Ну, ця проблема є, що людина відчуває самотність. Коли шукає Бога, або й коли спіткнеться, то зазвичай відвертається, один Господь не відвернеться від тої людини. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель, і весь день замишляють підступи. Я ж немов глухий і не чую, і як німий не відкриваю уст моїх. Ми з вами про це говорили, що коли Христа розпинали, то він мовчав, тому що перед ворогом немає сенсу оправдовуватись. І став я як людина, що не чує і не має в устах своїх виправдання. Бо на тебе, Господи, уповаю я, Ти почуй, Господи Боже мій. Господь почує і зцілить нашу душу. А від людей марна справа чекати помилування. Тому я сказав, нехай ніколи не потішаються вороги мої, коли спіткнуться ноги мої, вони звеличуються наді мною. Я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною. Бо беззаконня мої я визнаю і печалюся через гріх мій. Вороги ж мої живуть і зміцнюються більше за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене не по правді. Знову ж таки, тут закономірність, що той, хто шукає правди, буває гонимий. Ми ж не випадково з вами співаємо заповіді блаженств на кожній літургії, і, тому що в неділю ми співаємо недільні антифони, і там ми співаємо 9 заповідей блаженств. І там про це все кожного разу ми повторюємо. Ну, така теж закономірність. З одного боку, людина наближається до Бога і отримує від нього свою благодать, з іншого боку, вона гонима тоді стає у світі. Це теж закономірність. Чим ближче до Бога, тим більше гоніння. Ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи Боже мій, не відступи від мене. Поспіши на поміч мені, Господи, спасіння мого. Слава Ісусу Христу!